Студенти перших-других курсів Вінницького центру профтехосвіти №1 випікають хліб для переселенців і здобу для військових. Роблять це в межах виробничого навчання. Студентка Майя Станіславчук кладе інгредієнти у тістоміс. Каже, робити це потрібно правильно.
Тістозамішувач ми викидаємо муку, потім в теплу воду ми вкидаємо дріжджі.
Готове тісто у одній з майстерень кондитерських закладу учні вимішують та поміщають у форму для випікання. Діана Воронік каже, за сьогодні планують спекти більше сотні буханців.
Мені дуже сподобається самий процес, тому ми робимо благодійність для наших воїнів і для переселенців.
Це друга майстерня кондитерська закладу. Тут, розповідає майстер виробничого навчання Ірина Камінна, працюють студенти другого курсу, готують печиво та булочки для військових.
Відрізаєте ваші тістові заготівочки. Працюємо сьогодні з дріжджовим тістом і працюємо також з пряничним тістом. Булочки у нас виготовляються з дріжджового тіста, там більше жиру, більше яєць, більше цукру, воно більш здобне, воно солодке. Ну, відповідно, воно смачне, потім вироби гарно зберігаються. Ну, родзинкою наших сьогоднішніх булочок є те, що вони посипаються з цукру з корицею, вони ароматні.
Софія Коробчук, майбутній кухар-кондитер, Суспільному розповідає, професію обрала за покликом серця. Її завдання – формувати булочки з корицею. Випікатимуться вони, каже, 20 хвилин.
Мені подобається готувати. Я часто вдома допомагаю мамі і хочу більш професійніше цим займатися.
Тісто для печива «Голуб» формує Інна Андріященко. Готова випічка матиме такий вигляд. Суспільному розповідає, це печиво для військових, які лікуються у госпіталях.
Шматочок тіста розкачуємо пласт товщиною до 5 мм і формою прижимаємо, щоб вийшов красивий голуб у нас, і прикладаю на піднос. Це підніме настрій нашим військовим, їм вони скоріше захочуть одужувати, і їм буде дуже приємно, що про них піклуються діти, студенти.
Сировиною учнів забезпечують місцеві волонтери. Здобу й хліб виготовляють, коли є запит серед переселенців і військових, пояснює заступниця директора Центру профтехосвіти №1 Світлана Рабодзей.
Волонтери привозять нам борошно, олію, яйця, сіль, все те, що необхідне для випічки хліба і смаколиків.
Понад сотню буханців, які спечуть сьогодні, студенти роздадуть переселенцям, які мешкають у гуртожитку Центру профтехосвіти, каже Рабодзей. Печиво та булочки передадуть військовим. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.